Київська богословська семінарія готує служителів для церкви та суспільства. Тут студенти вивчають Біблію як основний підручник, формують біблійний світогляд, поглиблюють знання про триєдиного Бога, розвивають нові навички для служіння. Вони будують стосунки, які триватимуть усе життя. Цілеспрямоване духовне формування студентів відбувається в спільноті посвячених учнів Ісуса Христа, які прагнуть жити для слави Бога. Наша магістерська програма «Біблійне богослов'я» допоможе студентам глибше вивчати біблійний текст і зрозуміти його богослов'я та застосовувати ці цінності у повсякденному житті. Досвідчені викладачі поведуть вас у вивченні Слова Божого. Ця програма збагатить кожного студента і матиме позитивний вплив на церкву, на родину, на місцеву громаду та суспільство в цілому. Запрошую братів та сестер до вступу на магістерську програму «Біблійне богослов'я». Це буде прекрасний час для пізнання нашого Бога.